Йдеться по декілька напрямків. Перше, це можуть бути газопоршневі станції, які сьогодні є одного з наших країн-партнерів, які готові передати їх для нашої держави України. Але сьогодні йде питання щодо їх доукомплектації саме генераторними установками та додаткової комплектації, яка також високовартісна. Друге, це йдуть газотурбінні станції мобільного контейнерного типу, виробництво також європейських країн, але сьогодні є дефіцит поставок пропозицій від виробника. Сьогодні найближча поставка, яку ми бачимо, це три місяці, а найдальша це шість-вісім місяців, що нас точно не влаштовує. Також це є великі дизель-генераторні установки, які також можуть покрити потребу в півтора мегаватти, такі також приклади є. А також сьогодні ми опрацьовуємо з центральним органом влади додаткові стимули щодо будівництва сонячної генерації на території Запорізької області, хоча розуміючи, що її ефективність під час осінньо-зимового періоду знижується приблизно на шістдесят, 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 шістдесят п'ять відсотків, вибачте. Тож ми намагаємося опрацювати всі можливі варіанти, де нам взяти додаткову генерацію для проходження осінньо-зимового періоду.
А хто буде займатися з підрядників установкою такого обладнання? Бо це потрібні будуть проєкти, мабуть, під.
Немає, немає, не існує відповіді. Чому? Тому що якщо ми говоримо про перші газопоршневі генератори, то є аналоги таких встановлених в Європі, тож сьогодні ми будемо вести перемовини з тими підрядниками, хто їх встановлював там, для того, щоб вони їх встановили тут, але щонайменше зробили шеф-монтаж. Тому що досвід є вкрай важливим. В державі Україна масового досвіду з такої генерації не існує. Тож це є перший варіант. Другий варіант, якщо це буде контейнерного типу і це буде лише потрібне підключення, то той, хто переможе на Прозоро або кого оберуть конкретні замовники за прямими договорами, а це також можливо, то вони будуть влаштовувати. Сьогодні не йдеться про конкретного підрядника щодо інсталяції. Сьогодні йде постійна робота з двох тем. Перше – знайти де, друге – знайти, хто заплатить.